Привіт усім! Спробую вам. А, у мене там був запит, я не знаю, чи правильно я зрозуміла, але я ще доповню до цього запиту саме для учнів, а, як, як можна посилити в себе енергію. А, чи ви когось лікуєте? От вже там, ну, з якоїсь ступені, чи ви лікуєте, чи з першої ступені, якщо ви собі а, робите зцілювання, і як повисити саме в якоїсь точці якісь процеси. По-перше, а, значить, господи, плутаюсь. Дивіться, якщо вам треба посилити в якоїсь точці енергію, ви там себе лікуєте. От, допустим, відкрити третій глаз. У мене був такий запрос там насчет третього ока. Ми ставимо три пальці, тобто ми точечно сюди працюємо на третє око. Собираємо три пальця, складуємо їх, а друга рука буде... Зараз я спробую на кота поставити свого телефон. Дивіться, от ви поставили. Друга рука у вас повинна бути ладошка уверх, і вона повинна підняти дуже високо вверх. Тобто так, о, я одразу відчуваю поток. От таким чином ви можете відкрити е, швидше третє око. І хочеться, отак ви постояли, прям так класно, пішла енергія, взагалі чудово по всьому тілу. Потім раз переклали, доповнили отак. Та ж ладошка наверх. Чому наверх? Наче антенну ви наводите, і у вас іде сильніший процес. Якщо це людина, яку ви лікуєте, от у нас пацієнт, да? От те ж саме пацієнт. Ви кладете руку на нього, ви хочете його лікувати, а друга рука також само вверх, тобто одна рука на ньому, а інша рука вверх. Ви приймаєте вищу енергію, тобто, щоб вона, бо у вас руки зараз будуть працювати, ви через руки будете пропускати енергію. Навіть якщо цей пацієнт м- десь там, ви все одно уявляєте, наче тут його фантом, да, ефірне тіло. Ви на нього складаєте отак руку, іншу руку ви наверх отак піднімаєте і вверх. Тобто ви таку створюєте антенну, наче, знаєте, посилену, щоб пішла швидше енергія. Це можна робити в людо, для себе в будь-якій точці тіла все, у себе. І з третім оком, я ж сказала, спочатку три пальці, тобто точечно ми, ну, воздействие, да, йде. Потім ми так його довідкриваємо, потім пішла друга ладошка наверх. Не, це не потім, це одночасно для третього ока. Якщо це пацієнт, ми на нього кладемо руку, іншу руку ми піднімаємо вверх, Сильніше і швидше йде тоді поток. Навіть якщо це на відстані людина, бажано так піднімати, щоб сильніше провести енергію через себе. Але якщо ви можете це нормально сприймати, дивіться по своїм відчуттям. Е, отак от. Ну, може, цю тему закрила, може ще щось буде у вас якась тема.